Я вперше прийшла в співучий колектив, але не в "Верес", а на газорозрядному у нас був Зеленський, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, то ми там починали свою творчість, молоді. І потім почули, що тут є такий хор "Верес", такий теж був дуже прославлений вже тоді. І ми захотіли сюди прийти. Нас прийшло, навірно, чоловік 7 чи 8, я зараз не можу вже згадати, але ми всі прибігли сюди. Нас прийняв Петро Антонович, звичайно, провіряв голоси. Ну, але ж то молодість, то ми співали на, здається, на всіх нотах. І дуже нам сподобався спів. Оцей народний, фольклорний, оцей спів глибокий народної пісні. А так як я родом з Полісся, то для мене глибина оцієї народної пісні – це дуже важливо. У мене мама дуже співала. І я не маю музикальної освіти, але взяла від мами оцей спів. І мені дуже сподобалось тут, що тут ніякої музики. Оцей спів, оця душа, коли співає. В молодості воно все, ну, все тобі подобається. Та воно і так було правда, тому що ми були дуже співучі, ми летіли, ми ж працювали всі, ви знаєте, як це зараз є якісь там, хтось працює, хтось не працює, хтось приватно, а тоді ж на газорозрядному ми працювали, це ж обов'язково ти маєш піти на роботу. І ми після тої зміни летіли на ці репетиції 2 рази в тиждень. Навіть втоми ми не відчували. Будинок культури був заповнений піснями, оцим таким співочим духом, такою радістю. Такий, дійсно, цей дім наповнений щастям, піснями. Я його таким пам'ятаю. Петро Антонович вмів не тільки піснею зарядити, він вмів з'єднати цей колектив. Це була душа. От ми, здається, ми була сім'я, така співуча сім'я. Молодість так скоро пролетіла. Ми навіть не замітили, як, ну я за себе буду говорити, як прийшли вже роки такі. Але ще хочеться співати, ви знаєте. Хочеться співати, хочеться продовжувати. Зараз прийшли до нас багато молодих Нових дівчат, але ми так якби ще хочемо продовжити, навчити, можна так сказати. І навіть буває таке, що в тебе немає настрою, і зараз не той, можна сказати, і часи не ті, але ти приходиш, навіть якусь пісню ми співаємо про воїнів, чи про Україну, про піднесення України. І хочеться от з цією радістю, що Україна наша співуча була і буде жити завжди. Це моє щастя, це моє жіноче щастя. Розумієте, коли ти десь чогось десь тобі не хватає в інших місцях, ти приходиш сюди і ти наповнюєшся. Наповнюєшся цією творчою такою атмосферою, цією піснею. Я живу цим. Ну, хочеться побажати в першу чергу, щоб перемога прийшла. І ми тоді будемо співати, не перестаючи. Ми будемо співати. А зараз, поки ж зараз у нас такий час ще не визначений, все рівно йдемо співати, тому що ми хочемо побажати, щоб Україна, і доказати, що Україна наша жива, і вона співає, і вона буде співати. І дай Боже, щоб був мир, і щоб ми співали.